Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Bar. Сьогодні у мене в гостях мій друг Влад Корольов. Влад, привіт.
Санечка, привіт! Нарешті ми з тобою зустрілись.
Да.
Десь рік ми планували, планували, і ось нарешті я тут.
Да, Влад крутий бармен, працює в Сен барі, один з моїх улюблених барів. І ви можете подумати, що ми будемо робити hanky panky, але ні. Влад зробить свій авторський твіст на hanky panky. Правильно?
Да, саме так. Мені дуже подобається сам коктейль Hanky Panky. Я думаю, що він недооцінений. Його створила Ада Коулман, це друга старший бармен готелю Савой десь у 1920-х роках. Як я сказав, він мені дуже подобається, і я їм надихнувся, щоб зробити щось своє, причому, щоб були локальні інгредієнти, і там будь-хто, там ти могли зробити свій варіант цього коктейлю, скуштувати.
Клас. Що нам потрібно для нього?
Будемо пробувати. Нам потрібно трошки поміняти інгредієнти.
Давай.
У нас є червоний вермут модний,
Нормально.
але є ось така штука.
О! Прикол.
Да, вишньовочка.
П'яна вишня. Всі знаємо.
Фернет Бранка.
Дуже гіркий, ментоловий такий, насичений.
Гіркий ментоловий насичений. Є в нас в Україні аналог. Ось така штука.
Алілуя! Дуже смачно.
Що ж це таке?
Ruta 96 ботанікалів, прям це.
96 ботанікалів, дуже насичена. Прям подобається. Мені.
Вона трошки солодша, ніж Ферне Бранка. Але теж гірка, теж насичена, теж класно.
Да.
Джин теж міняємо.
Да. Джин міняємо теж. Раз ми вирішили робити локал, твої стіни такого ще не бачили.
Прибираємо заморський. Да. О, що це?
Да, це джин українського виробництва, да.
Козацька Рада. Я його куштував. До речі, за свої гроші топ.
О, слухай, 40-ва версія мені прям залітає, правда?
Клас.
В них була 37,5, але вона менш насичена ботанікалами. Вони зробили після цього через рік приблизно, можливо, трошки менше, версію 40, і в коктейлях залітає.
Да, берте ВТБ по акції і <laughs> чиназис.
Yes.
Що, погнали.
Погнали!
Окей, я підготую келих, лід. Давай.
Давай. Да, Hanky Panky йде в Ніканору.
Я запропонував зробити на глибу.
Саша пропонує зробити на глибу Old Fashion. Я, в принципі, не проти. Я думав ще зробити варіант, який буде ближче до Негроні. І я знаю, що у Рути в них був бітер, але я був пару тижнів тому, до речі, ти там теж був, ми не пересіклись, на винному фестивалі на ВДНГ.
Угу.
І в них стояв стенд з Рутою. Я хотів від них скуштувати бітер, але мене розчарували, сказали, що він був там лімітований, його чисто там для баріків зробили, і все, його більше немає. Тому будемо ближче робити до Hanky Panky, але я знаю, що тобі подобаються амаро і ось такі штуки, тому пропорції ми трохи поміняємо, Рути буде більше.
Обожнюю. Чудово. Пігнали. От лід.
Так, почнемо з нашого джину.
Чаклуй. Давай. Наша міцна основа.
45 мл.
Оп, туди його.
Вишньовочка. Чесно кажучи, я робив вже цей коктейль, але не з цією вишньовкою, тому зараз будемо пробувати, як воно.
Ну, буде цікаво, це така легендарна штука.
Да, легенда
Так, скільки у нас джину було?
українських споживачів.
45?
45.
Вишневки теж, да?
Вишневки теж 45.
Окей.
Рути, ну, планував я додати 7,5, але <laughs> давай 30.
Давай 30.
Знаю, Саня дуже любить унція.
Oh, yes. Який колір?
Уже.
Колір насичений, аромати пішли.
І аромат.
Аромати.
Ідея була саме в тому, щоб зробити і підтримку локального виробництва.
Тик, strainer. Шинглиба.
Ну, вона прям насичена, насичена.
Так, гарніш. Цедра.
Апельсинка.
Модний пілер.
Угу.
Часто на барах такий, знаєш, вздихаючий пілер для картопельки, який нічого не ріже.
Ось чистка.
Ваша чисточка, да.
Автоматично. Без цього модного. Куштуйте, сеньор.
Давай. Ну, колір плюс, він прозорий, красиво. Цедра ароматна. Слухай, ну це негроні. Але вишневий негроні.
Мені вже самому цікаво, тому що вішньовка інша, я знаю, що ця більш насичена, і я хочу зрозуміти для себе.
Слухай, клас.
Yes.
Мені подобається.
Плюсик.
Так. Ніколи не скажу, що тут джин, який коштує, скільки там гривень, до 300 гривень.
Слухай, чесно, не пам'ятаю, скільки конкретно він коштує, але, блін, да. Клас.
Лайк.
І ось ця 30 мл рути, вона не вибиває. Тобто я додавав 5 мл, вона вже давала свій смак. Але при тому, що тут є 30, ну,
Тут атмосфера Карпусь-бара, вона все злажує.
да.
<laughs> Всі гострі кути.
Тут в Карпусь-барі всі амари стають смачними.
Да. Слухай, я такий коктейль пив. Це в моєму стилі. Блін, вау. Слухай, прям респект Україні.
Да, слухай, реально, заходиш в сільпо, береш раз, два, три, обираєш, я не знаю, будь-який український джин, їх дуже багато, дуже багато виробників роблять класні українські джини. І Гайстер, Спайсер, Рада.
Хайстер, мені дуже подобається. Спайсер. Лукі джин я нещодавно пив.
Зараз ми тільки що спілкувались, в Україні почали робити медові дистиляти, і в них є джин. І це прикольно.
Так.
З цим теж можна гратись, можна робити якісь коктейлі.
Слухай, ну що, лайк, підписка, коментар. І до скорої зустрічі, бо у нас зараз буде записуватись ще відео.
Це тільки перша серія.
Тільки початок.
Да. За ваше здоров'я.